Це А К сімдесят чотири. Цією зброєю ми якраз і уразили цей дрон «Камікадзе». Ну, з дев'ятнадцятого року, і він ще зі мною. Так як назви в нього такої і немає. Номер тільки блатний, три шістерки.
Тобто він виявився таким диявольським.
Диявольським, а для мене, може, щасливим. В нашу сторону ворожі Б П Л А, ну, типу «Камікадзе». Ми вийшли, ну, акустично чути було. Так як в нас є З У двадцять три два, так як я старший розрахунку, я визначив її не застосовувати, бо лет-, вони летіли висотою триста-чотириста метрів. Якщо б відкрили вогонь, то посікли б будівлі. Тому застосували А К сорок сім. Почали стріляти, зби-, збили. Це був V два U, це новий двадцять п'ятого року дрон «Камікадзе» із снарядом в нього вставлений маленький. Його запускають, і він, ну, ним вже ніхто не керує, він сам летить, знаходить ціль і уражає її. Швидкість, е, невелика, шістдесят до ста кілометрів на годину. Ну і вони високо не літають, е, і тому їх, от у нас є трансляція, в них, їх не видно на трансляції. Бо висота невисока, там триста-п'ятсот метрів.
Тобто його можна тільки візуально помітити?
Так. Приїхали сапьори, звісно, зірвали цей снаряд, а уламки ми передали на нашу комендатуру. Це був перший раз, що ми таке побачили.